Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же слово. Хай ізнов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Золоте курчатко В золотій торбинці принесе сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Учні Гнильченської ЗОШ радо перейняли естафету до Дня української писемності та мови. Приємно буде познайомитися з учнями усіх шкіл району.